Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На ранок суботи ще одна спроба пуску однієї з ракет «Рубіж», втім уже із Воронезької області. У той же час невідомі дрони влупили по військовому складу Б К у Воронезькій області прямо зараз. Пишуть, що там була одна із ядерних боєголовок і чорна хмара, яка розходиться по країні, радіаційна. Вже три години продовжується детонація боєприпасів. РосЗМІ пишуть, що ймовірно доведеться евакуювати людей. Схоже, це була жирна ціль. Телеграм-канали пишуть не тільки про снаряди, але й про каби та ракети до винищувачів та бомбардувальників. Телеграм-канали пишуть також про сім загиблих пілотів на аеродромі Балтимор, куди завітали українські дрони. Ще сімнадцять молодих курсантів поранено. З такими темпами Росії нікого буде саджати за штурвал. Тим часом у Воронежі горить машинобудівний завод «Енікмаш-В». Експериментальний науково-дослідний інститут ковальського пресового машинобудування відноситься до небагатьох науково-технічних центрів російського пресобудування з досвідом розробки технологічних процесів обробки металів тиском та створення обладнання для реалізації цих техпроцесів. За даними телеграм-каналів, під час ремонту та обслуговування ракети «Ярс» пролунав вибух. Підземний ангар знищило повністю, а вибуховою хвилею змило і наземні будівлі. Деякі союзники дозволили використовувати Україні зброю для ударів по території Росії. Водночас є певні обмеження, які зв'язують руки українським військовим. У той же час, щоб захистити свою військову авіацію від ударів українських безпілотників, Росія почала відводити свої бойові літаки на далекі аеродроми у радіусі трьохсот кілометрів. Проте, як показала практика, українські безпілотники можуть вражати російські військові аеродроми у радіусі п'ятсот кілометрів. У ніч на десяте жовтня Сили оборони України атакували військовий аеродром Ханське в Адигеї Російської Федерації. Відомо, що на аеродромі базувалися літаки Су тридцять чотири та Су двадцять сім. Про це розповів авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап. Раніше аеродром Ханське в Адигеї Російської Федерації був запасним аеродромом для навчальних цілей. Він не дуже активно використовувався. Зараз, коли росіяни змушені якомога далі ховати свої літаки від трьохсот кілометрів, вони шукають аеродроми. І дуже схоже, що знайшли такий аеродром в Адигеї, тому цілком ймовірно, що на цьому аеродромі були і Су тридцять чотири, і Су тридцять п'ять, і не виключено, що одного або двох Міг тридцять один. Хоча їх наявність на цьому аеродромі таки під великим питанням, розповів авіаційний експерт. За його словами, насправді сьогодні росіянам треба думати не про трьохсоткілометрову, а значно більшу зону п'ятсот-сімсот кілометрів для захисту своїх літаків. Сьогодні українські паляниці долітають до цих аеродромів, як і інші засоби ураження. Раніше Україна використовувала повільні дрони, тому найчастіше російські літаки встигали піднятися та полетіти з місця атаки. Зараз з появою пришвидких дронів, а далі вже йдеться про дрони з газотурбінними двигунами, які можуть швидко долітати до цих дислокацій. Я думаю, росіянам треба серйозно думати, або іранські варіанти з підземними аеродромами виривати в уральських скелях, або кудись за Урал перебиратися, підсумував Костянтин Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів.
Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.